І наш наступний спікер, він, це доктор Пьотр ГАВЛІЧЕК, він координатор порталу програми NATO DEEP, і він поговорить з нами про практичний досвід та уроки використання порталів дистанційного навчання програми НАТО. Дозвольте мені коротенько представити нам нашого спікера, доктор Пьотр ГАВЛІЧЕК. Він є доцент університету Міссурі і в Олштині. Також він є місцевим координатором програми DEEP. Він багато працює над інноваційними методами в системі освіти. Він підтримує заходи країн-партнерів в межах програми DEEP. Він також має чимало статей щодо болонського процесу, щодо асиметричних загроз, щодо лідерських якостей. Він запровадив системи електронного навчання на базі платформи Іліас у великої кількості військових та цивільних освітніх закладів. Він полюбляє вивчати іноземну мову. Та, тож, пан Пьотр ГАВЛІЧЕК, прошу, передаю вам слово. Дуже дякую, пане Максим. Дозвольте мені також зараз перейти і продемонструвати свій екран.
Just if you could confirm
А, так, а чи бачите ви зараз мій екран?
screen.
Так, ми бачимо.
Okay, thank you very much.
Дякую дуже.
Hello and greetings to say from a, from a sunny Warsaw, but it's just no longer right.
Тож, вітаю всіх. Я хотів би сказати із сонячної Варшави, але, ну, на жаль, погода трошки змінилася і вже, ну, принаймні снігу немає, тож це вже непогана інформація.
Uh, greetings from from Warsaw, but okay, Maxim, thanks for the introduction, and I would like to thank the organizers invitation and congratulate uh, the idea.
Тож, пане Максим, дякую за представлення. Я хотів би подякувати організаторам за запрошення і привітати е, от з цією ідеєю, бо це вже третя подібна подія для мене.
This is for me uh, of having the possibility uh, in and
От, і я маю можливість прийняти участь у подібних заходах, і я розумію, що е, ця подія організована онлайн, тож, е, бачите, мені дуже подобалося, що це вже чергова подія.
online activity last three go to the national uh,
От, е, колись мені довелося відвідувати Україну, і то я ще під час конференції навіть спромігся і відвідати Національну оперу, і подивитися на балети, на представлення.
and it was by, by our Norwegian friends.
А от, а, але дуже добре, що ми зараз попрацюємо в режимі онлайн за допомогою наших колег з Норвегії.
Online. Um, yes, a presentation, not academic one,
Тож, ще раз, у своїй презентації вона буде не дуже така собі наукова, але тим менш я б хотів зосередити основну увагу на низці ідей та рекомендацій, а також пропозицій по програмі NATO DEEP.
uh, suggestions as the A D L, uh, but uh, first it's about the
Але спершу я хотів би поговорити про натхнення, от, бо минулого року під час другої конференції я мав можливість продемонструвати вам інфографіку про якість
in mind that about teacher of the teacher. It was stated that
викладачів. І там зазначалося, що а, якісні викладачі, вони дійсно відіграють важливу роль у процесі навчання.
really and uh, the
І навіть під час епідемії якість викладачів і їх роботи, вона відіграє дуже важливе значення.
utmost
Тож я хотів би процитувати попереднього спікера і е, те, що сказала доктор Шац, нам необхідно використовувати дані і результати опитів, опитувань і так далі.
data go online.
Тож давайте використовувати онлайн-механізми. Необхідно зараз переосмислити наші підходи.
About
І я думаю, що зараз не тільки треба переосмислити підходи, зараз необхідно вже реагувати і діяти, використовувати наявні підходи. Тож давайте у своїй презентації я вам запропоную кілька підходів, кілька пропозицій щодо навчального середовища в НАТО. Тож я постійно продовжую свій девіз, я його часто повторюю, от, хоча його вже згадували.
it was about
Мова йде про платформу, мова йде про те, що не слід заміняти а, електронні платформи.
can
От. Необхідно використовувати тих, хто вміє використовувати ці платформи. Отже, в, доктор Шац, вона згадувала про дуже важливу книгу, трактат про електронне навчання. Є переклад англійською, французькою мовою, і може якось зберемося та ще й перекладемо цю книгу на інші мову, бо польська мова, переклад на польську мову вже скоро з'явиться, можливо, з'явиться і переклад на українську мову, можливо, можна буде перекласти цей документ, але тут то вже питання бажання і мотивації.
have it into but Offer but of the and
Тож, знову ж таки, подивіться на цей е, чудовий документ, на цю чудову титулку, бо, власне, тут е, іде розповідь про модернізацію навчання, про принципи модернізованого навчання.
uh, uh, to, to
Безумовно, ми отримуємо чимало натхнення зараз, тому що виникають нові технології, що є е, спеціальні порт,
the, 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 the experts
портали в НАТО, що є експерти в Польщі, які долучаються до них, і ми спромоглися е, перекласти такий дуже важливий курс, і він буде працювати в режимі онлайн, але в польській мові.
able so the also
Тож, власне, польською мовою він вже наявний, ви можете використовувати його, і він якраз є серед того переліку курсів, який ми представляємо за програмами обміну.
the money,
Мова не йде про гроші, мова йде про бажання, про мотивацію, про спроможність.
the uh, it brings me to the of uh,
І я зараз якраз підходжу до е, інституційного питання, до інституції, які я представляємо. Мова йде про програму NATO DEEP. Як ви бачите, є шістнадцять країн, які наразі долучилися до цієї програми DEEP НАТО.
quite recently uh,
І нещодавно ми долучили ще й Йорданію.
Jordan
Бачите, новий прапор з'явився, і тут є перелік країн, які долучилися до цієї програми. Кожна країна має свою історію з, з, з боку наукових підходів, з боку опрацювання наукових програм, розробки і розвитку навчального складу, педагогічного складу, зокрема у сфері дистанційного навчання. І знову ж таки, я маю дійсно унікальну можливість, бо кожного разу, коли я співпрацюю з різними командами, з різними інституціями
the, the teams I am setting
країн-партнерів НАТО за програмою DEEP, я кажу про роль Національного університету оборони, про те, що ви маєте кілька системних рішень, які вже працюють.
and
І я хочу дійсно вас привітати, пане Максим, вас і вашу команду за те, що ви досягли от такого великого результату, і я зараз його згадую перед іншими країнами. А от, і я дійсно хотів би порекомендувати іншим учасникам програми DEEP подивитися на ваші а, результати.
systems not
Трошки про статистику, а, можливо, її ще треба оновити трошки, тому що цього тижня ми провели і організували
workshop.
And hundred persons registered.
такий собі спеціальний семінар НАТО з питань ковіду. Понад сто сімнадцять осіб зареєструвалися, тож необхідно підвищити трошки кількість учасників, от, щоб воно вже відбивало останні події, які відбувалися в межах програми ДІП.
The clear of the of the
Це трошки статистики.
of course, our my today's uh, speech, but it's also
І у сьогоднішній промові я ще буду згадувати про кілька нових аспектів, бо це був дійсно такий важливий елемент
point um, a crucial point form to switch uh, to change in the online online uh, that we were able
на, в процесі трансформації, в процесі переходу на онлайн платформи та системи. І ми спромоглися, і ми виявилися готовими адаптуватися до нових реалій в умовах а, ковіду.
new uh,
І вже в травні а, був а, перший НАТО-візит за програмою ДІП в режимі онлайн. І тоді ми використовували особливі інструменти, достатньо унікальні інструменти, які можна ще взяти до уваги.
Blue button.
Мова йде про велику синю кнопку Big Blue Button.
The, the sentences uh, which are available on, on the imagine
А, і якщо ви прочитаєте це речення на екрані, то ви можете уявити собі про а, учасників, наскільки широке представництво було.
of these events. Uh,
Дев'ять днів нам ми, ми витратили на те, щоб підготуватися.
recorded
Ми записали наші промови, там тридцять дві години промов, трошки приблизно.
online
От ми записали, власне, що стосується програми NATO DEEP, і є дійсно цікаві промови, які поширюються серед країн-членів NATO DEEP.
training, uh, and it was by by many other uh, leaders.
Навіть є невеличке відео, ви можете скористатися цим посиланням для того, щоб передивитися це відео, а я не хочу його демонструвати, тому що в нас небагато часу.
Link but uh, time uh, for your for your
Але це просто для того, щоб ви мали уявлення про подію.
quick uh, with on the for
Швиденько хотів би поговорити про портал NATO DEEP.
focus commercial
Ми, звичайно, намагаємося зосередити увагу на некомерційні рішення. Ми збираємо якийсь досвід, ми не тільки збираємо, ми і обмінюємось досвідом. І, як бачимо, наш основний інструмент є Ilias п'ять три.
three, but this one will be uh, changed uh,
Скоро ми його змінимо, бо вийде нова версія, версія шість три.
and
Ми зараз от якраз на етапі цьому перехідному. А от будуть нові також плагіни.
this is the big Working this we are
От ми працюємо над різноманітними програмними рішеннями, ми організуємо різні заходи, але тим не менш ми намагаємося зосередити увагу на відкритих програмних продуктах і не переходити на комерційні системи.
open source uh, the provider products available. It's not about
Мова не йде тільки про використання, мова йде про і налаштування.
um,
Чому? Тому що а, важливо, а, щоб а, всі могли використовувати ці відкриті сторінки, відкриті версії, бо там є ще і механізми влаштування, налаштування, встановлення цих програм. Тепер, що стосується наявних ресурсів, величезна кількість є курсів в наявності.
translation
Ми зараз також їх намагаємося перекласти на цифрові версії, зокрема і в сфері антитероризму, спеціальна навчальна грама по, по боротьбі з тероризмом.
curricula available and on
Ми зараз працюємо над створенням додаткової версії, вже цифрової версії, співпрацюємо з, власне, розробниками цього курсу.
about it
Я просто хотів вам просто проговорити це, щоб ви трошки уявили собі тим, чим займаємося наша команда. Тепер трошки поговоримо про проекти. В день під час наших панельних обговорень ви зможете ознайомитись із двома конкретними проектами.
guys two concrete
Перше – це макрокампанія про інформаційну безпеку, яку підготувала моя команда, також у співпраці з іншими представниками.
campaign security, by Professor Deutschland from my
Це дуже важлива програма.
one
Мова йде про, про ефективне проведення віртуальних зустрічей.
meetings
Це дійсно унікальний захід, бо ми вже підготували понад сто п'ятдесят учасників за цією програмою.
one hundred and uh, days
Це такі собі амбасадори програми Big Blue Button.
March.
І десь на початку березня наступного року почнеться нова програма. Бачите, мова йде про також адаптування нової комп'ютерної мови.
Language
Ми вже співпрацюємо із спеціальною групою від Національного університету оборони. Ми отримаємо підтримку від Болгарії, від консорціуму країн членів за програмою партнерства заради миру. Тож це, власне, спільна така робота.
Focus on the
Отож, зараз дозвольте мені зосередити свою увагу на заходах. Бачите, два з прикладів. Перше – це Clearinghouse.
fully online
Це також повністю інтерактивна,
register
інтерактивний захід. дев'яносто дев'ять осіб зареєструвалися. Ми його провели, цей захід.
distance learning
Мова йшла про дистанційне навчання, такий собі семінар з дистанційного навчання, який ми організували буквально
And registered
цього тижня. Було двісті десять зареєстрованих учасників.
the
Ми проводили і пленарні засідання, і засідання в режимі робочих груп.
technical
І я якраз головував в групі по технічним рішенням.
supported by by
І на третій день до мене приєднався мій колега з школи НАТО в Оберамергау.
by and uh,
І ми якраз мали можливість поділитися своїми ідеями. Дозвольте мені згадати дві ідеї, зокрема.
develop to prepare course for
Мова йде про розробку чи підготовку електронних курсів для викладачів та інструкторів. І друге – це розробка якоїсь якогось підручника чи навчальної програми з цієї тематики.
a book
І наступного року запланований такий величезний конгрес, який має відбутися десь, може, в березні-квітні наступного року. Він буде присвячений даним, обміну передовим, передовим досвідом, різноманітним рішенням, щоб кожен не створював власний велосипед, щоб ми дійсно зосереджувалися на наявних спроможностях.
the
І наостанок я хотів би поговорити про, власне, той проект, який я буду реалізовувати і на який я буду надихати вас. Як пам'ятаєте, я вже згадував про цю ідею у минулому,
maybe let's say two, three years.
можливо, два-три роки знадобилося на те, щоб його реалізувати, але зрештою ми успішно його реалізували. Не буду витрачати багато часу, бо ми вже координуємо підготовку і друк спеціальної, спеціального документу. Я дуже радий оголосити вам, що програми «Електронний інструктор», «Електронний викладач» – це вже реалія.
Ago,
Ми розпочали три тижні тому, і буквально в суботу ми плануємо розпочати із другого предмету відповідальність школи, сфера відповідальності школи НАТО в Оберамергау. Дозвольте мені поділитися статистичними даними. Після співбесід ми долучили двадцять п'ять слухачів від п'ятнадцяти країн-членів НАТО та країн-членів, що долучилися до програми ДІП. Ми застосовуємо різні підходи, різні інструменти, та тим не менш це буде така собі десятимісячний захід на два семестри. Буде шість пунктів І Сі Ті Ес, і найкращий слухач отримує спеціальну нагороду.
student Something
От спеціальний приз.
to motivate
Це для того, щоб ми трошки мотивували наших слухачів, щоб вони були дійсно вмотивованими і активно долучалися до програми.
optimistic, uh,
І я думаю, що ми дійсно будемо мати дійсно оптимістичні результати, і слухачі вже з нетерпінням очікуємо, очікують на продовження цього курсу, на отримання нового досвіду, на можливість постати перед новими викликами нового навчального середовища.
and to make okay. Uh,
Отже, хотів би також подякувати вам за ваше терпіння, за те, що прослухали про мої внески, про мою роль і мою роботу.
thank you, uh, thank you for uh, for your um, for your patience and listening to contribution. Let me um,
Дозвольте мені ще поділитися одним аспектом, одним таким реальним результатом нашого співробітництва.
as a tangible result of the of the cooperation.
За кілька хвилин я хотів би використати спеціальний паблік чат для того, щоб провести опитування.
Chat now. This is uh, uh, developed
Це спеціальний програмний проект, який було розроблено в межах спеціальної групи НАТО з індивідуальної підготовки, і сервер вже розміщено на спеціальному порталі НАТО.
NATO training on development. Available to the NATO Yesterday, but so far we had uh, uh, more than surveys.
Вчора ми його розмістили, і ми вже отримали понад п'ятдесят результатів опитування.
Uh, uh, we are really spread
От, і ми зараз намагаємося поширити ідею збору даних серед якомога більшої кількості реципієнтів.
recipients the link able
Тобто ви можете скористатися цим посиланням, от, і пройти наше опитування, от, в якому ви можете зазначити ваші, вашу точку зору.
to let's say
Тож я хотів би зараз попросити вас все ж таки скористатися цим посиланням і пройти е, наше опитування, бо е, ми, безумовно, використаємо його у нашому процесі збору даних, аби в подальшому могли більш ефективно обмінюватися даними, надавати вам цікаві, корисні дані для вашого розвитку.
general uh, data uh, process and to uh,
Ну, на цьому я хотів би завершити і готовий відповісти на будь-які питання.
question online and
Тож ви зможете скористатися або чатом, або вже трошки пізніше в день я вас запрошую на підкімнату номер чотири.
talking
Ми там вже зможемо поговорити про досвід використання Big Blue Button.
the
Будемо говорити про досвід мікронавчальних компаній з питань дезінформації.
uh, on on media disinformation. Thank you very much.
Ще раз вітаю з організацією такої цікавої події в режимі онлайн. Тож дякую дуже.